Друзі та подруги, мої вітання. Мене звати Яна Пекун, я експертка, консультантка з гендерної рівності і соціальної інклюзії, психологиня у навчанні в свої майже 30 років. Здобуваю освіту психологині і вже сертифікацію в методі адлеріанстві. Я для тих, хто підписаний на мій канал, ви знаєте, що така тема, вона наче така дуже близька до мого каналу. Для тих, хто не підписаний, запрошую підписатись. Я сьогодні хочу говорити про те, що не так з ретритами, тому що прийшла літня пора, пора, коли нас всі запрошують в ретрити, і навіть я буду це робити сьогодні. Але перш ніж я це розкажу, хочу підвести до цієї теми. Я була в своєму житті на гарних ретритах і на не дуже гарних ретритах. Як я їх відрізняю? Гарні ретрити – це безпечні, ті, де я розуміла, що відбувається, в якому методі чи напрямку це відбувається, хто це координує, на кого я можу опиратися як на безпечну фігуру. Небезпечні ретрити – це ті, де <laughs> присутня якась езотерика, якісь магічні практики або релігійні практики, про які не заявляють як про якісь релігійні практики. І там, де мені обіцяють якесь таке зцілення, а замість цього можна отримати травматизацію. Почнемо з цвяхостояння. Я в своєму житті пробувала стояти на цвяхах для того, аби зрозуміти, чому це продають. Окрім болю, інтенсивного болю, такого, з яким моя нервова система не здатна справитися, і тому її реакція є логічна, сльози, крики, якісь такі інші речі. Це те, що продається як таке очищення, вивільнення від страхів, від закритих якихось таких емоцій. Зрозуміло, якщо людина не вміє плакати, то це <laughs> таке прекрасне місце, де вона може поплакати, і дійсно, можливо, емоційно вона може відчути себе легше. Але загальний стрес і взагалі оцей от підхід, він називається в психології self-harm, і це саме те, як розглядається цвяхостояння, коли особливо людина взагалі не практикує ніякий релігійний такий контекст, бо це ще можна якось логічно, напевно, пояснити з цього боку. Але це може взагалі призвести до такої травми і до дисоціації, тому що Ну, взагалі, вона небезпечна для людей з ПТСР, ця практика. Та? Зрозуміло, що інтенсивний такий біль, він може спровокувати дуже різні стани. Йога. Йога, яка подається як якась така гарна тілесна практика, насправді це релігійна тема, про яку просто треба заявляти чесно. Та? Йогу практикують люди, які вірять, розуміють там чакральну систему, якісь такі процеси. Да? Але йогою там відкрити чакри, ну, ми можемо називати йогою там звичайну якусь розминку, і це буде окей. Але от якщо ми практикуємо прямо йогу так, як треба її практикувати, так, як вона дійсно практикується, ну тоді треба розуміти, що це така релігійна практика, і вона передбачає це усвідомлення. Що ще може продаватись на ретритах? Астрологія, human design, якісь такі інші речі, да, коли замість глибокої якоїсь рефлексії є визначені теми, речі, дати, напрямки твого життя, коли тобі розповідають, як воно буде рухатись, тобто передбачають твоє майбутнє. Це дуже небезпечно. Та? Тобто ти не сам чи сама керуєш своїм майбутнім, а хтось, якась людина каже, що, прочитавши твою долю, вона розуміє, що на тебе чекає. Сюди ж у нас відноситься таро, і тут не плутайте з метафоричними асоціативними картками, які є інструментом роботи психологів і психологинь, тому що таро, воно має визначену вже систему значень. Так, воно теж може працювати з якимись глибокими символами, але інтерпретує не людина, а та людина, яка читає вам, ну, наче цей розклад, та, робить цей розклад таро. Що ж з метафоричними асоціативними картками? Я їх вже показувала багато в себе в соціальних мережах. Я працюю з метафоричними асоціативними картками. І в своїх навчаннях людям легше рефлексувати, коли вони бачать якісь зображення. Ну і, звісно, я ще не консультую, тому що не маю на це права, але в якійсь такій тренерській, фасилітаційній роботі можна абсолютно окей користуватись картками, якщо ви знаєте, як ними користуватись. Та? Бажано, звісно, пройти якесь навчання, ну, або дослідити їх. Та? Тут як це працює з метафоричними картками? Інтерпретує їх виключно сама людина. Тобто дуже важливо не навішувати свої інтерпретації людині. Є одна з таких цікавих технік, коли в колі люди можуть казати, про що їм карта іншої людини, але ну, це теж треба вміти, та? Тому що дуже часто люди не вміють висловлювати почуття і емоції.
І іноді можливість обрати карту, яка відповідає тій чи іншій емоції, дає і психологу чи психологині трошечки глибше розуміння, з чим вона має справу, та, і що ця людина має на увазі, і самій людині трошечки зняти якісь такі бар'єри. Ну, зрозуміло, да? Тобто є інструменти, які дійсно можуть використовуватись у вмілих руках, а є інструменти, які можуть шкодити. І я за те, аби люди почали розбиратись, <laughs> що шкодить, а що не шкодить і чому. Тут я намагаюся розказати про якісь такі практики. Ну, знову ж таки, я говорила про йогу, говорила про цвяхостояння, говорила про карти Таро. А є ще така історія, як купання голяка. Або просто купання задля очищення. Як така цікава тілесна практика, можливо, це теж має сенс. Але <laughs> я би таке не практикувала. Ну, дуже часто це робиться якраз для прокачування якоїсь жіночої енергії, дихання місцями, які не призначені для дихання, і теж якби об'єктивує взагалі жінку як суб'єкт і каже їй про те, що вона має бути от якоюсь для того, щоб бути достатньо фемінною в сприйнятті інших людей. Їй потрібно прокачати оцю свою жіночу частку і так далі. Така теж небезпечна історія, дуже езотерична, багато в цьому якихось таких невідомих процесів. І ну, я вважаю, що окрім невпевненості в собі, підкріплені думки про те, що я ще досі не до, вони нічого доброго не дають. Що ще є небезпечним? Пропрацювання предків, свого роду, пробачання їхнє, якісь сумнівні розстановки. Знову ж таки, є розстановки як техніка, наприклад, там, в системно-сімейній терапії чи в психодрамі, і за координації вмілої людини, яка має сертифікацію в тому чи іншому напрямку, чи проходить навчання і розуміє, що як це все працює, це може мати гарний ефект. Але це дуже небезпечні і чутливі процеси, які мають відбуватись під контролем і наглядом людини, яка розуміє, наскільки важливо все зробити правильно. Звісно, там є місце інтерпретаціям, там є місце і якимось імпровізаціям, але все це має відбуватись під контролем. Коли ми перекладаємо відповідальність на рід, на там якусь сімейну систему, ми шукаємо наче якесь таке зовнішню силу, кому ми маємо віддати оцю відповідальність за своє життя. Це теж дуже небезпечно. Ну і знову ж таки, але всі ці ретрити дуже легко продаються. Чому? Тому що вони обіцяють чарівну пігулку. От ви поїдете на 3 дні, ви зцілитесь, ви там, не знаю, будете щасливі, ви відчуєте полегшення, а потім в процесі відкриваються якісь різні цікаві питання, а люди просто не вміють їх безпечно завершити. І людина приїжджає з цими відкритими психологічними процесами у своє звичне середовище і опиняється наодинці. Бо зазвичай вивести людину з такого стану, ну, треба теж вміти, та? Якось надати їй це безпечне середовище. Є ж різні сумнівні методики типу тета-хілінгу або якихось інших речей, які просто не є у визнаній психології тими напрямками, які можна називати психологічними. Так, коли ви десь там відноситесь кудись там, відкриваєте якісь там хроніки чи ворота. <laughs> Ну, коротше, я не можу не знати, як це називається, але я десь розумію, про що мова. Це теж якісь такі абсолютно магічні речі, які дають відчуття, наче хтось ззовні щось зробив, наче можна віддати цю відповідальність комусь чи чомусь ззовні і повірити, що все от буде вже добре. Але поки, правда, <laughs> найсумніше, напевно, та, в цьому випадку в тому, що доки людина не візьме відповідальність за своє життя, то змін в її житті не відбудеться, контрольованих змін, очікуваних змін. Іноді, взявши <laughs> відповідальність за своє життя, люди можуть бачити в своєму житті якісь такі різні історії, але вони вчаться, до яких вони не готові, бо ми живемо в складний час. Та? Але вони вчаться їх інтерпретувати, бути з ними, працювати з ними, проживати їх правильно. Чому я про все це говорю? Бо ми з моєю подругою хотіли поїхати в ретрит, який би не травмував, а зцілював. Це ми очікували, що це буде групова психотерапія з науково визнаним підходом, з психологами, тобто психологинями, бо ми шукали саме жіночий ретрит. І на це теж є пояснення, та, чоловіки, не ображайтесь, це абсолютно окей, коли ти безпечніше, якраз через гендерованість, мені здається, нашого суспільства, люди свою стать можуть сприймати як більш безпечну, це окей, або через якийсь інший соціальний досвід, або через оцей поділ на секретики жіночі і чоловічі, в якому ми живемо. Ну, це я і називаю гендерною соціалізацією. Але ми не знайшли жодного ретриту, який би передбачав науковий підхід. Жодного. І це не перебільшення, це правда. Я натрапила на відео, де люди качались, кричали по підлозі, і людина, яка везла їх на ретрит, називала себе психологиною тета-хілеркою, просто знімала цих людей, як вони там в якихось просто конвульсіях це все робили. І вона така: боже, що тут відбувається? Я така класна, всіх привезла сюди. Ну і мене це реально налякало, бо Я подумала, ну окей, якщо я хочу поїхати відпочити, але при цьому вимкнути зовнішній шум, я хочу поринути в групові процеси в безпечному колі, щоб якась людина, яка має освіту, сертифікацію психологічну, вона змогла витримати весь цей процес, щоб вона змогла зробити все правильно і коректно. І я цього не можу знайти, то, мабуть, нам треба зробити це самостійно. І ми з моєю подругою за кавою почали говорити про те, чи реально нам організувати такий ретрит вдвох для інших жінок. Ми почали працювати дуже багато над цим, тому що насправді, щоб організувати якісний ретрит, треба багато, багато зусиль докласти. Але ми це зробили, і зараз я вже можу вас запросити 18–20 липня у місті Львові. Ми організовуємо такий ретрит. Він буде в дуже естетичному, красивому місті, в самому серці міста Лева, в Modern Art Hotel. Це такий один з моїх улюблених готелів. Я жила 12 років у Львові, а тепер я живу в Києві, і коли я приїжджаю до Львова, то зупиняюсь там. Ну, бо там дуже красиво, дуже естетично, чисто, смачно, харчування, проживання буде включене. І нас чекає триденна така робота в групі з психологинями, які практикують одна системну сімейну терапію, але також буде використовувати техніки з психодрами, а друга практикує юнгіанський підхід, але вона і є травмофокусованою терапевткою і має сертифікацію з позитивної психології. Правда, не можу пригадати, як саме звучить її сертифікат, але одним словом, це обидві практикуючі більше, одна 20 років, одна 12 років психологині, яких я знаю, яким я довіряю. Я знаю, що вони працюють і дуже відповідально ставляться до всіх етичних стандартів роботи психологів і психологинь. Для мене це дуже важливо. Моя, до речі, подруга, вона теж має психологічну освіту, тому ми так, наче на одній мові спілкуємось. Ну і хто не знає, то я набрала якось команду психологів і психологинь в чат-бот, який надавав підтримку підліткам, що постраждали від війни. І для того, щоб набрати команду з 13 реально крутих, класних психологів і психологинь, мені довелось провести більше 160 співбесід. І люди переважно зливались на елементарних питаннях, а чи це вважається домашнім насильством, чи ні. Ну, елементарних, але для когось не елементарних. Але психологи, психологині мають точно знати, що таке насильство, що таке ні. І не тільки в законодавчому, а й в психологічному контексті.
Юридичному, точніше. Про що вся ця історія? Протягом 3 днів ми будемо проходити такі різні процеси. В п'ятницю я буду працювати з групою, точніше, ми з моєю подругою ми будемо вести цю групу. Ми попрацюємо з метафоричними картками. Я багато практикую і працюю з ними в своїй фасилітаційній роботі з командами. В суботу в нас буде таке занурення, та, якщо п'ятниця – це початок, то субота – це занурення, тобто дійсно весь день роботи такої чутливої, але дуже, ну, насправді глибокої роботи з собою, але ми не відкриваємо ті теми, процеси, психологічні стани, які не можемо закрити. Ніхто не поїде з ретравматизацією, і ми про це будемо дуже дбати. Звісно, будуть, можливо, ризики або теми, які будуть відчуватись трохи складніше, тому що, ну, це група людей, і групова терапія, і динаміка, вона така зовсім інакша, ніж <laughs> індивідуальна, але принаймні наявність кваліфікованих психологинь, вона гарантує те, що кожна людина отримає належний супровід у тих чи інших питаннях. І в неділю буде така юнгіанська робота, вона дуже про символи, про такі... Ну, я дуже люблю юнгіанство, юнгіанський підхід, дуже багато несвідомого, там багато таких... Оце та магія така по-доброму, та, визначена магія, бо несвідомо воно для нас багато має таких сюрпризів і невідомих речей, неусвідомлених. І от нехай вся магічність буде <laughs> виключно тут, та, але вона теж має певну рамку. І от в неділю ми попрацюємо в цьому напрямку, і це буде таке повернення. Тобто ми відновимось для того, аби знову поринути в це звичайне життя. І це буде 3 дні, коли ми рекомендуємо не вмикати телефон під час роботи, маю на увазі, та, але там буде багато і вільного часу для себе. І знову ж таки ми подбали про весь комфорт і про безпеку для того, аби всім було окей. Я розумію, що, ну, є 2 пакети. Та, один коштує 15 тисяч гривень, це пакет, де ви проживаєте ще з однією учасницею на окремих ліжках. Прекрасний номер, просто вас двоє в номері. Це пакет «Спільний досвід» і один пакет, який називається «Більше простору». Це коли ви проживаєте одна в двомісному номері, на двомісному ліжку, і маєте також одну безкоштовну консультацію з кимось з психологинь, хто вам сподобається після ретриту. Протягом 3 місяців після ретриту можна, до речі, комусь навіть подарувати цю консультацію.
І будуть подарунки від організаторок, знову ж таки, триразове харчування, проживання, все це входить у вартість пакету. Єдине, що не входить, це доїзд до Львова, ну, тому що, знову ж таки, ми з різних міст, і це така відповідальність уже кожної жінки окремо. Він жіночий, він називається «Повернення до себе». Ми будемо йти через такий внутрішньосистемний підхід і повертатись до себе, бо коли зовнішній шум вимагає від нас дуже багато потрібно, та, коли він каже «треба, тобі треба це, тобі треба це», то це внутрішнє «хочу», воно звучить дуже тихо. І наше завдання тут його відновити, оцю силу звучання оцього «хочу». Тому, якщо ви хочете відвідати ретрит, який не травмує, а зцілює, то приїжджайте, я дуже вас запрошую. Але якщо ви не хочете на такий ретрит, але вагаєтесь і хочете на магічний ретрит або якийсь такий сумнівний, то я вас дуже прошу подумати тричі про це. Бо іноді буває так, що ти щось купуєш для себе, думаєш, що це буде для саморозвитку, хочеться знайти обхідний шлях, якийсь швидший, простіший, а він може бути більш небезпечний. Тому це не той час, коли ми маємо безвідповідально ставитись до свого ментального здоров'я, тому турбуйтесь про себе. Я, до речі, я робила імплантацію. Скажіть, чи вам видно, що я набрякша, <laughs> чи не видно? Імплантацію зубну, видалення, імплантацію в седації. Це такий досвід, він був тільки 4 дні тому, але оскільки клініка класна і все там зробили класно, то в мене вже майже нема набряку. Але коли я говорю, мені дуже болить щелепа. <laughs> Вибачте, що я ділюсь такими деталями, але можете написати мені, що я гарно виглядаю. Ну, не пишіть, якщо я погано виглядаю, то не пишіть, бо я нічого, я не буду засмучена, але не пишіть, пишіть тільки гарне. Я прикріплю посилання на сайт. Буду рада, якщо ми з вами зможемо провести ці 3 дні разом вже цього місяця у Львові. І бережіть себе, своїх рідних, близьких, своє ментальне здоров'я, тому що воно нам дуже потрібне, бо нам треба рухатись далеко. Та? І ми не знаємо умов, які на нас чекають, але ми точно можемо повернутися до себе, щоб попіклуватись про те, а як насправді нам, та? А як я почуваюсь в цьому всьому. Тому якось так. Була рада з вами поговорити. Вийшло довше, ніж я очікувала, але маю надію, що комусь це потрібно було почути. Па-па!